Я завжди була зручною. Знаєте, з тих, хто згладжує конфлікти, ставить інших вище себе. Хороша донька, слухняна сестра, любляча дружина, ввічлива колега. Напевно, тому що мене так виховали. Мої батьки, Наталія та Ігор, із дитинства втовкмачували: не скаржся, не ганьби родину, терпи, і все налагодиться. Я вбирала ці слова як губка і довго думала, що так і треба жити, розчинятися в інших, щоб заслужити їхню любов. Якщо хтось сердився, я вибачалася. Якщо хтось засмучувався, я відчувала провину. Я була майстринею підлаштовуватися під чужі очікування, навіть якщо це означало заховати свої почуття якомога глибше. Мама Наталія була вчителькою української літератури. Суворої вдачі, з ідеальною поставою, вона завжди пишалася тим, що тримає все під контролем. Її слова різали як ніж, але вона вміла говорити так, ніби це турбота. Тато Ігор працював інженером на заводі, був мовчазним, але його мовчання часто говорило більше, ніж слова. Він рідко хвалив, але якщо насуплював брови, я знала, що розчарувала. У нас була молодша сестра, Оля, на 5 років молодша за мене. Вона була їхньою улюбленицею, яскрава, товариська, з легким сміхом, що заповнював кімнату. Оля завжди знала, як розсмішити маму чи вмовити тата. Я ж була відповідальною, тією, хто мав тримати все в порядку. Якщо Оля запізнювалася, я її прикривала. Якщо мама гнівалася, я брала провину на себе. Я думала, що це моя роль – бути невидимою, але корисною. Дитинство було звичайним. Ми жили в двоповерховому будинку на околиці Вінниці. Мама змушувала мене вчити вірші на пам'ять, тато вчив лагодити розетки. Оля гасала у дворі з сусідськими дітьми, а я сиділа над підручниками чи допомагала по господарству. Я не скаржилася, думала, так і треба, але іноді, лежачи в ліжку, я уявляла, як їду далеко, де ніхто не скаже, що я мушу. Ці мрії були моїм секретом. Коли мені було 26, я зустріла Андрія. Він був інакшим, спокійний, із м'якою усмішкою і теплими карими очима, він умів слухати. Не перебивав, не засуджував, не намагався мене виправити. Ми познайомилися випадково у кав'ярні в центрі міста, куди я зайшла після роботи. Я пролила каву на його ноутбук, незграбно, соромно, але він лише розсміявся і сказав: «Ну тепер ти винна мені нову каву». Ми розговорилися, і я зрозуміла, що не хочу, щоб цей вечір закінчувався. Андрій був програмістом, працював у IT-компанії. Його життя здавалося таким вільним, він не був під тиском правил, як я. Ми могли годинами балакати про всяке, як назвемо наших дітей. Він хотів хлопчика на ім'я Марко, я – дівчинку на ім'я Софія, який будинок купимо, з великим вікном у вітальні, як їздитимемо на озеро щовихідних. Він мріяв про велику сім'ю.
Я теж. Ми побралися через рік у маленькій церкві з білими лілеями і десятком гостей. Мама тоді сказала: «Ти зробила правильний вибір». Я думала, що нарешті вирвалася з клітки, яку будували навколо мене батьки. Андрій був моїм безпечним місцем, але життя любить випробовувати. Ми почали намагатися завести дитину майже одразу після весілля. Я була сповнена надій. Ми з Андрієм жартували, що наша малеча буде найрозпещенішою, бо ми вже купували іграшки. Я знайшла плюшевого ведмедика з червоною стрічкою, а Андрій замовив крихітні кеди. Місяці минали, нічого не виходило. Спочатку ми не хвилювалися. Треба просто розслабитися, казали ми, повторюючи поради з інтернету. Я пила вітаміни, рахувала дні, малювала графіки. Андрій сміявся, називав мене генералом планування. Але через півроку я почала завмирати щоразу, коли брала тест. Кожен негативний результат був як маленький удар. Я ховала тести в смітник, щоб Андрій не бачив, але він усе одно знав. Він обіймав мене, казав: «Усе буде», але я бачила, як його усмішка тьмяніє. Візити до лікарів стали рутиною: аналізи, УЗД, уколи. Я здавала кров так часто, що вени на руках вкрилися синцями. Медсестри жартували: «Ти в нас уже ВІП-клієнтка». Я усміхалася, але всередині все стискалося. Андрій ходив зі мною на прийоми, тримав за руку, коли лікарі ставили безкінечні запитання. Він був поруч, і я думала, що цього досить. Ми були командою, а потім прийшов діагноз – первинна безплідність. Проблема була в мені. Шанс завагітніти природним шляхом менше 5%, майже нуль. Лікарка, жінка років 50 з втомленими очима, говорила щось про ЕКО, донорські програми, але я майже не чула. У голові гуділо: це моя провина. Я сиділа в кабінеті, стискаючи паперовий стаканчик із водою, і відчувала, як світ руйнується. Андрій мовчав, але його рука все ще лежала на моїй. Я боялася глянути йому в очі. Боялася побачити розчарування. Коли ми повернулися додому, я сіла на кухні в темряві і просто дивилася в стіну. Андрій увійшов, обійняв мене ззаду, притулився підборіддям до мого плеча. «Олено, ми впораємося», – сказав він тихо. «Неважливо як, але ми будемо разом». Я чіплялася за ці слова, як за рятівне коло, але я недооцінила, як сильно можуть ранити слова інших. Мої батьки ніколи не були теплими, вони мене любили, мабуть, але їхня любов завжди мала умови. Будь найкращою, не підводь, не змушуй нас червоніти. Коли я розповіла їм про діагноз, я сподівалася на підтримку, може, на обійми, на слова «усе буде добре».
Але мама подивилася на мене, як на зламану річ. Її губи стислися, вона сказала: «Ну, медицина зараз творить дива, треба просто не здаватися». Тато відвів погляд і пробурмотів щось про сучасні технології. Оля, яка була зі мною в той момент, знизила плечима: «Буває, не накручуй». Я проковтнула клубок у горлі і кивнула, думала, вони просто не знають, як реагувати. Але за пару тижнів усе стало гірше. Ми вечеряли в батьків, мама готувала свій фірмовий борщ, тато відкорковував вино, Оля теревенила про свою нову роботу в маркетинговому агентстві. Усе виглядало нормально, аж поки мама не повернулася до мене і не сказала: «Олено, ти гальмуєш його життя. Андрій молодий, перспективний, гарний, він заслуговує на сім'ю, справжню сім'ю. Ти мусиш бути чесною і відпустити його». Я оніміла. Я намагалася заперечити, але вона продовжувала. «Це не егоїзм, це любов. Якщо ти його любиш, ти не триматимеш його в пастці. Подумай про нього. Він заслуговує на дітей, на щастя, на майбутнє». Тато кивнув повільно, але впевнено. Оля сиділа навпроти, колупала їжу і не підіймала очей. Я чекала, що вона заступиться, скаже «Мамо, годі», але вона мовчала. Я відчула, як горло стискається, поставила тарілку, вибачилася і пішла до ванної. Там, дивлячись у дзеркало, я шепотіла собі: «Дивися, просто дихай». Але сльози все одно текли. Я вмилася, повернулася до столу, мама змінила тему, ніби нічого не сталося. Тато спитав Андрія про його роботу, Оля сміялася з якогось жарту. Я сиділа як чужа і думала, вони справді вважають, що я недостатньо хороша. Я не розповіла Андрієві про ту розмову, не хотіла його засмучувати, думала, він ніколи не послухає такого, він же обіцяв, він же мене любить. Але я помилялася. Я не знаю, коли мої батьки почали розмовляти з Андрієм за моєю спиною. Може, це почалося з невинних натяків за вечерею. Може, мама дзвонила йому, поки я була на роботі, але згодом, уже після всього, я дізналася, вони зустрічалися з ним не раз. Мама запрошувала його на каву, тато дзвонив просто поговорити. Вони переконували його подумати про майбутнє, казали, що він заслуговує на більше, що я не зможу дати йому сім'ю. Мама навіть навела приклад своєї подруги, яка вчасно пішла і тепер щаслива з новим чоловіком і двома дітьми. Тато був стриманішим, але його слова про чоловічу відповідальність і спадок били не менше. Вони малювали йому картину, де він та жертва, а я – тягар. Андрій не розповів мені про ці розмови, він просто почав змінюватися, став тихішим, відстороненим. Раніше він любив засинати, обіймаючи мене, а тепер спав на своєму боці ліжка. Раніше він надсилав мені смішки, дзвонив просто побалакати, а тепер телефон лежав екраном донизу. Я помічала, але боялася спитати. Думала, це через стрес, через мої процедури, через гроші, які ми витрачали на лікарів.
Я звинувачувала себе, купувала йому каву вранці, готувала його улюблені бутерброди з куркою, намагалася бути кращою. Але він дивився крізь мене. Одного разу я знайшла в його куртці чек із кав'ярні, час третя дня, коли я була на роботі. Дві кави, два десерти. Андрій ніколи не ходив у кав'ярні сам. Я тримала той чек, і руки тремтіли. Хотіла спитати, але не наважилася. Не хотіла здаватися параноїком, але в той момент щось усередині мене тріснуло. Я почала помічати дрібниці, як він затримується на роботі, як відповідає «усе нормально» занадто швидко, як уникає моїх очей. А потім він подав на розлучення. Це було в березні. Холодний, сірий день. Я повернулася з роботи, втомлена, із головним болем. Андрій сидів на дивані, дивився в підлогу. На столі лежали папери, я одразу впізнала бланк заяви. Серце гупнуло. «Олено, нам треба поговорити», – сказав він. Я знала, що буде далі, відчувала це шкірою, але все одно не була готова. «Я не можу так більше», – почав він. «Я хочу бути батьком. Я думав, що зможу змиритися, але... Я втомився. Це не твоя провина. Просто я не можу жити в цьому підвішеному стані. Я не знаю, як пояснити, я просто не можу». Він говорив спокійно, майже механічно, немов репетирував. Я намагалася щось сказати, але слова застрягали. Я лише спитала: «Ти мене більше не любиш?» Він відвів погляд. «Я завжди тебе любитиму, але цього недостатньо». Я сиділа, як у тумані. Він продовжував говорити про поділ майна, про те, що не хоче сварок, що ми залишимося друзями. Я не слухала. У голові крутилося: це відбувається, це реально. Я дивилася на його руки, які колись тримали мої, і не могла повірити, що вони тепер чужі. Він зібрав речі того ж вечора. Я сиділа на підлозі в спальні, дивилася, як він складає сорочки у валізу, і мовчала. Його рухи були швидкими, точними, ніби він давно це планував. Перед виходом він зупинився в дверях, подивився на мене. «Вибач, Олено, справді», я не відповіла. Він пішов. Двері зачинилися, і тиша накрила мене, як хвиля. Перші дні після його відходу я просто існувала, ходила на роботу, їла, спала, але все було як у чужому житті. Я не плакала, сльози закінчилися ще в першу ніч, коли я сиділа на кухні з його светром у руках. Я не дзвонила Андрієві, не благала повернутися, не влаштовувала сцен, просто вимкнулася. Світ став сірим, ніби хтось вимкнув кольори. Мої батьки дізналися про розлучення за пару днів. Я чекала, що вони зателефонують, приїдуть, скажуть: «Ми помилялися». Але мама написала: «Це на краще, ви обоє будете щасливі окремо». Тато взагалі не зв'язався. Оля надіслала смайлик сердечко і більше не відповідала на мої повідомлення. Я намагалася додзвонитися до неї, але вона скидала.
Одного разу я написала: «Олю, ти справді думаєш, що я це заслужила?» Вона прочитала, але не відповіла. Сім'я Андрія, яка раніше називала мене донькою, теж зникла. Його мама, Галина, яка пекла мені пиріжки на свята, перестала дзвонити. Його сестра Юля видалила мене з друзів у соцмережах. Навіть спільні друзі, із якими ми ходили на пікніки, поступово віддалилися. Хтось писав «Тримайся», але ніхто не дзвонив. Я залишилася в цілковитій тиші. Я не звинувачувала Андрія, не звинувачувала батьків, я звинувачувала себе. Дивилася в дзеркало й думала, якби я була іншою, якби я могла народити, цього б не сталося. Я ненавиділа своє тіло, ненавиділа ці 5%, які тримали мене в пастці. Але десь глибоко всередині я все ще чіплялася за них, бо майже нуль – це не нуль. Я поринула в роботу. Я була бухгалтеркою в невеликій фірмі, і цифри стали моїм притулком. Вони не зраджували, не брехали, не йшли. Я брала понаднормові, затримувалася допізна, щоб не повертатися в порожню квартиру. Там усе ще пахло Андрієм, його одеколон, його книги, його светр, який він забув у шафі. Я не могла його викинути, не могла викинути й обручку, вона лежала в шкатулці, і іноді я відкривала її, просто щоб подивитися. Це було як покарання, але я не могла зупинитися. Колеги помічали, що я змінилася. Моя начальниця Світлана одного разу відвела мене вбік і спитала: «Олено, ти гаразд? Ти як привид?» Я усміхнулася, збрехала, що все нормально. Вона не повірила, але не наполягала. Одного разу вона принесла мені домашній пиріг і сказала: «Їж, бо вітром знесе». Я була вдячна, але не могла розповісти правду. Не хотіла жалю. Я почала відкладати гроші. Кожен гривню, яку могла заощадити, я спрямовувала на процедури. ЕКО, стимуляції, донорська сперма. Я вирішила, що зроблю це сама. Ніхто не знав. Я не розповідала ні друзям, ні колегам. Навіть Оля, із якою ми колись були близькі, не підозрювала. Я мовчала і боролася. Це була моя війна, і я не хотіла, щоб хтось бачив мої рани. Перша спроба ЕКО була як стрибок у невідомість. Я витратила всі заощадження, які залишилися після розлучення. Лікарі попереджали, шанси низькі, не годуйте ілюзій. Але я не могла зупинитися, я ходила на уколи, ковтала таблетки, терпіла біль. Щодня я шепотіла собі: «Ти впораєшся». Але коли прийшов результат, негативний, я зламалася. Я сиділа в машині на парковці біля клініки і ридала, била кулаками по керму. Я не знала, за що мені це, не знала, чому я мушу платити таку ціну. Друга спроба була ще важчою. Я взяла кредит, продала машину, переїхала в меншу квартиру.
Гормони перетворили мене на тінь. Я не спала, не їла, моє волосся випадало, шкіра стала сірою. Колеги почали шепотітися, але я не пояснювала, я не хотіла їхнього жалю. Коли друга спроба провалилася, я думала, що це кінець. Я лежала на дивані, дивилася в стелю і думала, може, вони мають рацію, може, я справді не заслуговую на щастя. Але потім я згадала Софію, ім'я, яке ми вибрали з Андрієм, ім'я, яке я все ще шепотіла як молитву. Я встала, записалася на третю спробу і сказала собі: це востаннє, якщо не вийде, я змирюся. Третя спроба була найскладнішою. Я працювала по 12 годин, щоб покрити кредит. Жила на кашах і чаї, бо на їжу майже не залишалося грошей. Уколи, аналізи, обстеження – усе злилося в безкінечний цикл. Я майже не спала, але щодня знаходила в собі сили усміхатися. Не для інших, для себе, щоб не забути, як це робиться. Моя лікарка, Тетяна Миколаївна, була суворою, але доброю. Вона бачила, як я чіпляюся за надію, і одного разу сказала: «Олено, ти сильна. Але не забувай про себе, ти не лише майбутня мати, ти ще й людина». Я кивнула, але не послухала, я не могла думати про себе. Усе, що в мене було, я віддавала Софії, тій, якої ще не існувало. І одного дня, через 2 місяці після переносу, я зробила тест. 2 смужки. Я не повірила. Зробила ще один. І ще. Я сиділа на підлозі у ванній, тримала ці тести і плакала. Не від радості, від полегшення. Вперше за роки я відчула, що не зламана. Вагітність була важкою, ускладнення, загрози, лікарні. Я лежала на збереженні сама, із книжкою і телефоном, у який ніхто не дзвонив. Лікарі казали: готуйтеся до найгіршого. Але я не слухала, я розмовляла з Софією і з тією, хто ще не народилася. Я шепотіла: ми впораємося, маленька, ми сильні. Я гладила живіт і уявляла, як триматиму її на руках. Це тримало мене на плаву. І одного жовтневого дня, через 3 роки після розлучення, я тримала її на руках. Мою дівчинку, я народила її сама. Наперекір усьому, сама пройшла через стимуляції, болі, ускладнення. Була одна в пологовому і одна, і коли вперше приклала її до грудей. Вона була крихітною, із темними волосинками і великими очима. Вона подивилася на мене, і я зрозуміла, що все було недарма. Я назвала її Софія, бо це ім'я звучало як перемога, моя перемога. Софія стала моїм світом. Ми жили скромно, я знімала маленьку двокімнатну квартиру, працювала понаднормово, щоб закрити кредит. Але ми були щасливі. Я навчилася бути і мамою, і татом. Водила її в садочок, читала на ніч, заплітала кіски. Вранці вона залазила до мене в ліжко, обіймала і казала: «Мамо, я тебе люблю ось так», і розводила ручки на всі боки.
Я дивилася на неї і думала: я це зробила, я впоралася. Її сміх, її маленькі долоньки, її запитання – усе це було моїм дивом. Вона любила малювати криві сонечка, дерева, котів. Я вішала її малюнки на холодильник і щоразу, проходячи повз, усміхалася. Ми пекли кекси, танцювали під дитячі пісні, будували замки з подушок. Іноді я ловила себе на думці, що не можу повірити, що вона реальна, що вона моя. Повсякденне життя було простим, але повним. Уранці я варила їй кашу, заплітала волосся, поки вона теревенила про сни. У садочку вона була улюбленицею виховательок, завжди допомагала прибирати іграшки, ділилася цукерками. Увечері ми гуляли в парку, збирали листя, годували качок. Вона називала їх кря-кря і реготала, коли вони плескалися. Я фотографувала кожен момент, заповнювала альбоми. Хотіла, щоб у неї було те, чого не було в мене, відчуття, що її люблять без умов. Я навчилася жити без Андрія, без батьків, без сестри. Не те, щоб я їх забула, просто вони стали неважливими, як старі фото, що припадають пилом у коробці. Я більше не чекала їхніх дзвінків, не сподівалася на вибачення, я просто жила. Іноді я згадувала Андрія, його сміх, його звичку смикати волосся, коли нервував. Але це не боліло. Просто пам'ять. Минуло майже 4 роки з розлучення, Софії було 3,5, і вона вже торохтіла без упину. Вона вигадувала казки про котів, які літають на хмарах, і дерева, які ростять шоколад. Я записувала її історії в блокнот, щоб потім читати їй, коли виросте. Вона любила співати, хоч і фальшивила, і я підспівувала, навіть якщо сусіди стукали по батареї. Ми були командою, я і вона. Моє життя теж почало налагоджуватися. Я отримала підвищення на роботі, стала старшою бухгалтеркою, і це дало трохи більше простору в бюджеті. Я навіть почала відкладати на відпустку, мріяла звозити Софію до моря. Колеги стали ближчими, особливо Світлана, моя начальниця. Вона любила Софію, приносила їй цукерки і називала сонечком. Іноді я думала, що Світлана – єдина людина, яка не відвернулася. Вона не знала всієї історії, але відчувала, що я пройшла через пекло. І цього було досить. А потім було весілля моєї двоюрідної сестри, Марії. Вона була однією з небагатьох, хто не відвернувся. Марія дзвонила, надсилала смішні меми, питала, як справи. Вона знала про Софію, надсилала їй іграшки й листівки. Коли вона запросила мене на весілля, я вагалася, знала, що там будуть батьки, можливо, Андрій. Але Марія наполягла: «Олено, ти частина родини. І Софія теж. Приходьте, будь ласка, це мій день, і я хочу, щоб ви були». Я погодилася заради неї, але всередині все стискалося від думки, що доведеться їх побачити. Ми з Софією прийшли на весілля, я вдягла просту синю сукню, яку купила на розпродажі.
Софія була в білій сукенці з мереживом. Я вибрала її, бо вона виглядала в ній як маленький янгол. Вона тримала мене за руку і торохтіла. «Мамо, а там буде торт, а я зможу потанцювати, а кульки можна забрати додому». Я усміхалася, але серце калатало. Я готувала себе до цієї зустрічі, але все одно не була готова. Я помітила їх одразу. Мої батьки стояли біля входу в бенкетну залу, про щось говорили з тіткою. Мама була в строгому бежевому костюмі, тато у темному піджаку. Андрій був поруч, у чорному костюмі із келихом у руці. Його мама Галина теж була там, у яскраво-червоній сукні. Вони не бачили нас, поки ми не підійшли ближче. Першою мене помітила мама. Її очі розширилися, вона завмерла, як статуя. Тато повернувся, і його обличчя стало білим, як крейда. Андрій упустив келих, він не розбився, але вино хлюпнуло на підлогу. Галина просто відкрила рота, її рука застигла в повітрі. Софія, нічого не помічаючи, смикнула мене за руку. «Мамо, диви, кульки, можна взяти червону». Я усміхнулася їй, але відчувала їхні погляди. Вони пекли шкіру, я намагалася триматися рівно, не дивитися на них. Ми пройшли до столу, я посадила Софію, дала їй сік. Гості навколо гуділи, музика грала, але я знала, що вони дивляться. Відчувала, як мама шепоче щось татові, як Андрій стоїть, стиснувши кулаки. Після церемонії мама підійшла. Її руки тремтіли, вона намагалася усміхнутися, але це виглядало неприродно. Її голос був тонким, ніби вона боялася сполохати момент. «Олено, це твоя донька?» «Так», – відповіла я спокійно. Ти всиновила». Я подивилася їй прямо в очі. Мій голос був твердим, без тіні сумніву. «Ні, я її народила, сама, без чиєїсь допомоги». Вона кліпала, ніби не могла осягнути. Її губи ворушилися, але слів не було. Тато стояв позаду, мовчав, але його пальці нервово смикали ґудзик на піджаку. Я бачила, як він намагається щось сказати, але не наважується. Потім підійшов Андрій. Він виглядав так, ніби не спав тиждень. Його очі були червоними, волосся скуйовджене, краватка збилася. «Олено, я навіть не знаю, що сказати. Я не думав, що...» «Так, ти не думав», – перебила я. Він подивився на Софію. Вона сиділа на стільці, їла полуницю і гойдала ніжками. Її сукенка була злегка забруднена соком, але вона усміхалася, ніби весь світ належав їй. Андрій дивився на неї з якоюсь болісною ніжністю, ніби бачив щось, до чого не міг доторкнутися. «Вона така гарна», – сказав він тихо. «Вона схожа на тебе. Може, я міг би іноді бачитися з нею, просто хоча би познайомитися?»
Я усміхнулася, холодно, але ввічливо. Мій голос був рівним, як лезо. Вона не знає, хто ти. І я не збираюся їй пояснювати, чому ти пішов від нас ще до її народження. Він опустив голову, стиснув губи. Мама спробувала щось сказати, її рука потягнулася до мене, але я відступила. Я взяла Софію за руку, усміхнулася їй і сказала: «Ходімо, маленька, подивимося на торт». Ми пішли до інших гостей. Я відчувала їхні погляди в спину, але не озирнулася. Не хотіла давати їм ні секунди мого часу. Після весілля почалися дзвінки. Тато дзвонив раз на тиждень, його голос був тихим, винуватим. Він питав, як справи, пропонував зустрітися, казав: «Олено, ми можемо все виправити». Я відповідала коротко: мені немає що сказати. Мама надіслала коробку з іграшками і листом: «Ми помилялися, будь ласка, дай нам шанс. Ми хочемо бути бабусею і дідусем». Я не відкрила коробку, віддала її в дитячий будинок. Оля написала довге повідомлення, вибачалася, казала, що ще була під впливом батьків, що не знала, як підтримати. Я не відповіла. Вона дзвонила, але я не брала слухавку. Андрій надсилав листи, справжні, паперові, з акуратним почерком. Писав, що шкодує, що не може спати, думаючи про те, як усе обернулося. Він писав про Софію, про те, як хотів би побачити її усмішку. Пропонував гроші, допомогу, якщо раптом знадобиться. Я не відповідала, не тому, що злилася. Злість давно минула, просто я більше не потребувала їх. Вони зробили вибір 4 роки тому, вони вирішили, що я недостатньо хороша. Я зробила свій вибір жити без них, для себе, для Софії. Зараз Софії майже 4. Вона каже, що коли виросте, збудує великий будинок, і ми житимемо разом із 3 котами і шоколадним деревом. Я сміюся і кажу, що шоколадне дерево – це чудова ідея. Ми гуляємо в парку, збираємо листя, будуємо замки з піску, вона малює мені картинки, криві, але такі рідні. На одній із них ми з нею тримаємося за руки, а над нами сонце. Я повісила її на холодильник. Іноді я думаю про минуле, про Андрія, про батьків, про Олю. Але це не боляче, це як старий шрам. Він є, але вже не заважає. Я не тримаю зла, я просто більше не даю других шансів тим, хто одного разу вирішив, що я не варта їхньої любові. Софія не моє все. Її сміх, її запитання, її теплі долоньки – це мій світ, і мені більше нічого не треба. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.